Острів, де готують їжу просто в землі, купаються в гарячих джерелах і п'ють чай, вирощений посеред Атлантики. Грота до Інферно – одне з найвражаючих місць Сан-Мігеля. Попри назву, це зовсім не пекло, а вершина вулкану. У його кратері два озера, одно блакитне, а інше зелене. Дорога сюди проходить через казковий ліс. Всі, хто бачили хоч одне відео про Азори, знають про цей закинутий готель. Він отримав нагороду як найкращий готель в Португалії, але збанкрутував і закрився через півроку. Виявився занадто помпезним для цього місця. З даху відкривається нереальний вид, дуже раджу туди залізти. На Сан-Мігелі навіть пляжі вулканічні, замість білого піску чорний, як попіл, бо він утворився з охололих лавових порід. Коли сонце сідає, пісок блищить, ніби метал. Тут хвилі гучні, океан тихий, і все виглядає трохи нереально. На острові зі мною стався найепічніший хайк в моєму житті. Він зовсім не попсовий, і через це ми були там самі, і це неймовірні відчуття. Хвилі розбиваються об скелі, а ти йдеш над прірвою. Ось тут і було те саме відчуття, що ти на кінці світу. На острові є чайна плантація, якій вже понад 140 років. Тут чай вирощують без пестицидів, збирають вручну і сушать за старовинними технологіями. А всередині є стара фабрика, де можна піддивитись процес створення чаю. Одним з найсильніших спогадів було споглядання океанських жителів. Першим, кого вдалося побачити, це дельфіни. Вони гралися і стрибали біля човна. Але ми хотіли побачити більше. Після 4 годин у відкритому океані ми побачили його – кашалота. Нам пощастило побачити його хвіст. Цей рух – це початок довгого занурення на глибину. Цікаво, що кити занурюються на глибину до 3 кілометрів. Ананасова плантація – це старе сімейне виробництво. Тут можна пройти теплицями і побачити стадії росту ананасів. Один ананас тут вирощують понад 2 роки, звідси і ціна – 8 євро за такого малюка. Містечко Фурнаш стоїть прямо на вулканічній кальдері, тому тут усюди пар, дим і запах сірки. Завершуємо нашу подорож ми в термальних басейнах, які виникли у результаті вулканічної активності. Вода підіймається просто з надр вулкану, проходить крізь гарячі породи і виходить на поверхню вже майже 40 градусів. Дивіться повне відео про неймовірні Азори на моєму YouTube-каналі.